Протезно-ортопедичні вироби виготовляються та постачаються суб'єктами господарювання, яких включено Держлікслужбою до відповідного реєстру. Після реєстрації представництва підприємства в Держлікслужбі до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю подається заява суб'єкта господарювання про готовність забезпечувати осіб засобами реабілітації або надавати послуги з ремонту на умовах, визначених порядком Кабінету міністрів. У разі вірно зареєстрованих виробів в реєстрі підприємство включається до переліку суб'єктів господарювання, які виготовляють, постачають і ремонтують засоби реабілітації за рахунок коштів державного бюджету, та надається доступ до централізованого банку даних осіб з інвалідністю для подальшого формування договорів. Перелік суб'єктів господарювання, які виготовляють, постачають і ремонтують засоби реабілітації за рахунок державних коштів, формується фондом на підставі поданих заяв суб'єктів господарювання про готовність забезпечувати осіб засобами реабілітації на умовах, визначеного порядком, та оприлюднюється на офіційному веб-сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Перелік підприємств доступний на сайті Міністерства соціальної політики у вигляді інтерактивного дашборду або переліком на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. На дашборді можна знайти інформацію про розташування підприємства, їх контактні дані та фільтрувати інформацію за регіоном, районом чи громадою. Також цей інструмент дозволяє перевірити завантаженість підприємств, що допомагає уникнути черг. Щоб подивитись перелік підприємств, переходьте за посиланням в описі цього відео.